Всім привіт! З вами знову головний інженер Славко. І це коротенький огляд такого цікавого доволі девайсу, а саме ноутбук, що дуже дивно. От, сьогодні в мене тут Lenovo IdeaPad Slim 5 16ARP10 з таким конфігом. Ryzen 7 7735HS, 32 ГБ DDR5, SSD на терабайт, з вбудованою графікою 16 дюймів, матриця без операційки і бла бла бла. От, і виглядає цей, в принципі, ноут ось так. По матеріалах корпусу, по-моєму, зверху це у нас металева кришка, тут все решта пластик. Хоча можу помилятися, я там не експерт в ноутбуках, але менше з тим. 16-дюймова матриця 1920 на 1200 пікселів. От, показую, як на мене, прикольненько. Клавіатурка ось така з підсвічуванням. Прикольний на дотик цей корпус. Тут тачпадик. Коротше, з оглядами ноутбуків у мене все печальненько. Але дивимось цей по. Значить, та господи. Не так. О. Як бачимо, у нас тут 75 7735HS, 6 нанометрів, з ТДП 45 Вт. Ось кеші, шмеші. Вбудована графіка у нас Radeon 680M на, якщо не помиляюсь, там 12 цих якихось там шейдерних, 12 юнітів, які відповідають за обробку. От, потім. І ну, оперативка двохканальний режим, 2 по 16, RAM Accel Technologies частотою 5600. І мікронівський SSD накопичувач на 1 ТБ. От, і зараз я цю штуку, ну, в принципі, займаюся тестуванням, бо цікаво, ну, такі речі доволі рідко потрапляють до нас. От, і зараз ось тестую його, коротше кажучи. І він рендерить картинку в блендері. І ось в перформанс режимі ця штука споживає 50 Вт. І бачимо, що температура процесора 96 градусів. Ну, в принципі, для AMD це нормально. Із цікавого тут в FNQ перемикаються режими типу продуктивності. Режим то був перформанс, тепер режим сніжинка. Там реально ось іконка <laughs> сніжинки. От, в режимі сніжинка споживання процика падає до 30 Вт. От в максимальному навантаженні плюс-мінус. І є цей режим економії батареї, тут взагалі споживання 18 Вт, 15-18 Вт. От. По продуктивності ця штука має, в принципі, 8 ядер 16 потоків. От, для, ну, так як це Ryzen 7.
От, і ось в максимальному режимі продуктивності на всі ядра тримається доволі таки непогана ця частота 3,7-3,8 Гц. Як на мене, це прикольно. Що мене дуже здивувало, точніше не здивувало, а чим це мене ноут підкупив, при тому всьому, що AMD це, коротше, гівно. От, мене підкупує його вбудована графіка. Оцей Radeon 680M доволі таки продуктивна штука. Загалом по специфікаціях він десь плюс-мінус як 1050 Ti, напевне. От, але, ну, на жаль, в мене нема з чим порівняти. Давайте запущу базовий цей фурмарк. І бачимо 26-27 кадрів у Full HD. Це там кому цікаво буде порівняти своєю відеокартою, то в принципі Furmark 2.0 ставите, точніше вже 2.9.0 версія. Ось, запускаєте Full HD базовий цей і дивитесь свої кадрики. От, і споживає, до речі, вбудована графіка 40 Вт, що доволі таки немало. Але я вже встиг, звісно ж, протестувати цю штуку World of Tanks на цей 1080p. От, і в мене мій робочий комп'ютер, там стоїть 1650. І при однакових налаштуваннях цей ноут видає 70-75 кадрів, а 1650 видає там в середньому 100-110. От, ну і для вбудованої графіки це доволі таки непоганий результат. І я ще пробував скинути на мінімалки, тобто там мінімальні мінімалки, 200 плюс кадрів стабільно є в Full HD, а мій домашній N97 там з пониженим рендером, дай Бог, щоб стабільних 60 тримав. От, ну, до чого я веду, що загалом от, AMD гівно, коротше, але вбудовані графіки у них доволі таки круті. І я оце тепер задумався, можливо, <laughs> замінити свій N97 на міні-ПК з таким же Ryzen 7735HS. Але дорого. От, по ноуту, ну, не знаю, ну, як ноут, прикольна штука, навіть щось можна пограти, коли дуже захочеться. От, і вартує він там щось 35-36 тисяч гривень, здається, його купили. От, ну, доволі таки цікава штука. Він мене полюбити AMD не примусить, в принципі. От, але загалом, ну, я приємно здивований, реально прикольна штука. От, можливо, колись я собі щось подібне куплю, <laughs> коли треба буде щось таке, якийсь ноут із графікою, щоб можна було щось простеньке пограти. От, але загалом такий огляд на колінках.
От, не претендую на якогось там супероглядача ноутів, але маємо ось таке. Загалом ноут доволі таки прикольний, цікавий, особливо в плані продуктивності. От, тому якось так. Дякую за увагу.